Яка національна ідея зараз?
Нема національної ідеї. Ну, так як сісти і подумати, яка національна ідея. Раніше там нам хоч транслювалось там мова, віра, війна і так далі, і люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останнє з кармана винімали щось, віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там корупції, волонтерів, ці, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо, ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб онлайн.